Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 11 серпня і до вашої уваги сорт під назвою Дакота, автор Бідзюра. На сьогоднішній день от ми зараз проходимо, частково проріжаємо деякі грони, які дуже щільні, ну і вирізаємо, де є якісь пошкодження. І от дійшли до цієї форми, ми вже трошки прочистили, бо були пошкодження пташками. І заодно скуштували ягоду. От з усього виноградника, це одна із ділянок, на якій одні з самих ранніх сортів у нас є. От, то я можу сказати, що дана форма входить в ранні сроки достигання, якщо не в надранні. Ну, оскільки тут на кущеві навантаження невисоке, невеликого навантаження немає, то відповідно цей кущ і сорт натягує раніше на себе період дозрівання. За смаком смак гармонійний, з якимись от легенькими нотками фруктовими. Ягода м'ясисто-сочна, вона наче і щільна, але й при тому доволі соковмісна. Цукристість на сьогоднішній день вже непогана. Якщо порівнювати, наприклад, з Різаушем або Примою України, то вони ще програють. Но знову ж таки це впливає ще на навантаження. Форма під назвою Дакота. Ну і вдобавок скажу те, що колір даного сорту також досить привабливий. Вона не входить в такі темні сорта, темні тона. Ну, от сіточка приємна для зору. Ну, коротше, це зрізали дома зиму, бо є пошкодження на самій гроні.